Від хати до хати біленьким сніжком іде Миколай із повним мішком. Завітає він і до діток з дитячого садочка «Сонечко», принесе їм подарунки, хоч вони ще маленькі, але чемні і добрі, і про Миколая багато знають, і з нетерпінням його чекають.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Тільки я у йолці, нічка ця буває, коли Миколайка дає посіває.
Те свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Він ходить від хати до хати, питає в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці.
Мій святий Миколай, приходи скорій благай, я до тебе помолюсь і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і, і коханій Україні.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято й найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Люблять діти Миколая, кожен шану віддає. Хто його молитві благає, то він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Діти Миколая добрих, вчених поважає. Гарним діткам у потішку він дарунки вкладає.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно і у лісочка дитячі він кладе під подушки, подарунки та книжки.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягайте, буде у гості Миколай. Бачиш, що перша зіронька горить, то Миколай до нас спішить.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю українському краю.
В український наш край іде святий Миколай, через поле і ліс, подарунки приніс, сняться діткам ті вісні, ті дарунки смачні, що залишать в кутку в золотім чобітку.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має до дитячих подушок подарунки аж мішок.
Прийшла осінь нічка, і сон сколихала над вушко. Святий Миколай подарунки тихенько поклав під подушку.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через віт, спіши, спіши завзято, старенький сивий дід, він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинців в чарівнім мішку.
Через поле, через гай, іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці і несе гостинці.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Прийміть наші найщиріші вітання зі світлим святом зимової казки, з Днем Святого Миколая. Нехай прекрасні зимові свята принесуть мир і злагоду. Бажаємо родинного тепла, любові, здійснення мрій та віри в перемогу.